Перший пішов. Активна фаза будівництва метро у Дніпрі розпочалась вчора. Нагадаємо, контракт з турецькою компанією «Лімак» міська влада підписала ще минулого року. Початок масштабних робіт декілька разів переносили. І от нарешті вчора у дворі житлових будинків на проспекті Яворницького відбувся перший вибух для прокладання тунелів. Його метробудівці назвали випробувальним та пообіцяли ще декілька таких самих. Чи не впали будинки дніпрян по сусідству та чи все пройшло за планом, розкаже наш кореспондент.
В принципе, готово. Все. Поздравляем.
Історичною подією назвали вчорашній випробувальний вибух метробудівці. Він став першим за останні 22 роки будівництва Дніпровської підземки і прогримів на глибині 45 метрів під землею.
Всего у нас будет три опытных взрыва. После этого будет создан типовой паспорт буровзрывных работ. Тогда в полный рост или в полную силу мы начнем работать.
Провідний інженер з вибухових робіт Петро Петрович працює у цій сфері вже майже 60 років. Каже, умови для метробудівських вибухів у Дніпрі надзвичайно складні. Це і різна міцність порід, і велика кількість води, і промислові та житлові споруди, які знаходяться занадто близько. Втім, фахівці підійшли до цього питання з усією відповідальністю.
Есть расчетные формулы, есть целая, так сказать, статья, проект взрывных работ, который выполнен, прошел самоэкспертизу. После этого люди прошли подготовку, проведение этих работ и допущены к работе.
Під землю турецькі підрядники заклали близько 60 кілограмів вибухівки. Наступні підривні роботи проведуть у цьому ж місці з інтервалом від 7 до 10 днів.
После того, как мы проведем три пробных взрыва и определим уже окончательно, каким образом последствия есть все, начиная от загазованности и заканчивая, как это будет влиять на остальную породу, будет сформирован уже у нас окончательно предложение по мощности взрывов рабочих, и начинаем взрывать.
Після самого вибуху робітники також перевірили, чи не порушили допустимі норми та чи всі показники в порядку.
Сейчас в норме, да. Графики показали, что мы не превысили допустимые нормы, которые предназначены для зданий и сооружений. Трамвай дает такие же колебания, как и взрыв в метро.
Тож всі будівлі залишилися на місці, правила техніки безпеки не порушені, тому дніпряни нарешті можуть спостерігати початок того, на що чекали більше 20 років. Юлія Брик, Антон Філіп, новини 11 каналу.